Рада вітати вас, глядачі. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Тандем, який зачаровує своєю яскравою подачею і талановитістю. У нас в гостях музичний гурт «Sestra», неймовірні дівчата Інеса Грицієнко і Аліна Сакс. Привіт!
Усім привіт!
Привіт!
Давайте спершу поговоримо про те, як почався ваш шлях. Ви з села Мотовилівка на Київщині, і Інесо в 14 років переїжджаєте до Києва. Які взагалі були цілі в місті і як відреагували батьки, як відпустили?
Та, ну насправді мені здається, що от коли людина більш з села, то в неї якось більше <laughs> бажання до роботи. Це була така моя мотивація, ось стати тим, ким я хочу, тому що з самого дитинства я влаштовувала всім концерти і друзям, і одноліткам, і всім. Тому мені хотілося великих сцен, хотілося своїх пісень. І я йшла до цього, ось, і було дуже тяжко, тому що я вчилась зранку до вечора, а ввечері і до ночі я працювала, і там пару годин спала і знову йшла на навчання. І отак тривало десь мої 4 роки. І це було, звісно, тяжко по здоров'ю, але, слава Богу, маємо те, що маємо.
А де працювали?
Я працювала і в караоке, і в ресторанах, всюди. Ну, все, що пов'язано з музикою, тому що я розуміла, що треба заробляти, великі амбіції, великі бажання. Ось, у батьків я гроші не брала, ніколи не просила, тому що мені, навпаки, вони скільки мене вкладували, що мені от хотілося вже їм допомагати. Тому було дуже велике бажання працювати, мати гроші.
А як відреагували батьки взагалі, як відпустили?
У мене дуже класні батьки, дуже класна мама. Ось, ми з нею домовились, кажу: мам, ну, давай я буду робити, <laughs> що я буду робити. Кажу, я якби ніколи не тебе не підставлю, та, і не хочу, щоб твоя віра втратилась в мене, тому я буду робити все для того, аби все було класно. Ось. Вона мені просто довірилась, у нас прекрасні відносини. І каже: добре, ну ти відповідаєш головою за всі свої вчинки. Якщо щось будеш робити, то тільки ти за це будеш відповідати.
Аліно, чому обрали саме саксофон? Такий важкий інструмент для такої тендітної дівчини?
Ой, знаєте, ця історія, напевно, буде завжди зі мною, тому що я обрала сама саме цей інструмент. Це була колись, я була маленькою, це, здається, другий клас мій середньої школи.
Я бачила по телевізору, як красива дівчина рекламує колготки Конти в такому короткій суконці і грає на саксофоні. Зрозуміло, що вона імітувала це. Я побачила цю картинку, я закохалась в цей інструмент, в цю взагалі картинку дійсно, і мені захотілося навчитись на цьому інструменті грати. І так зв'язалась мене от моя візуалізація, вона втілилась в реальність.
А зі скільки...
Років.
Давайте ще раз <laughs> виріжемо цей моментик. <clears throat> А зі скільки років ви цим займаєтесь?
Я займаюся саме саксофоном професійно з 14 років. Ось до того я грала на сопілці, на кларнеті, пробувала на флейті, на трубі, на різних інструментах, а от серйозно вже займатися на саксофоні почала з 14 років.
«Голос країни». Ви проходили кастинг 7 разів, а потім як пройшли, то розвернули всі крісла. Що змінилось після проєкту? Як змінились ви?
Ой, ну насправді класний проєкт, ми всім дуже радимо от, йти саме і не здаватись. Що змінилося, Ліна? Люди почали впізнавати. Там, не знаю, це ще більше змотивувало нас робити свою творчість, не зупинятися і йти далі.
А що кажуть на вулиці?
Дуже класний досвід, і класні знайомства, і все супер.
А яке місце займає музика у вашому житті? З такого, якщо взяти там сім'я, друзі, що на якому?
Ну, це наше життя, музика.
Так, ну просто так. Ну, зараз актуально воно на перших місцях. <laughs> Трошки підростемо, там вже буде сім'я на перших. Ну, тобто, поки ми...
Поки ми розвиваємось, поки ми пишемо своє, ми хочемо доносити до людей нашу музику, тому це поки наш сенс життя.
Пісня «У мирному Києві», яка стала радіохітом. Які відчуття? Ось вона вийшла, ви бачили ці перегляди. Чи відчули себе зірками?
Я, насправді, коли от тільки-тільки ми зробили цю пісню, я слухала її без перестанку. Вона наскільки западає в серце, і я знала, що ця пісня доторкнеться до кожного українця. І коли вона вже попала на радіо, на різні там телеканали музичні, ну, це цілком заслуговано, не знаю, можна так, не можна говорити, але вона дійсно класна, і вона дійсно потрапляє кожному в серце.
Ну, да, мені здається, є секрет, чому так сталося. Тому що від щирого серця написано, і все, що щиро, все залітає. Ну, це дуже просто.
Ми можемо згадати найважчий момент у кар'єрі, чи був такий?
Та багато було таких моментів, але ми якось все рівно, у нас така от підтримка, я у Аліни, Аліна в мене.
Да.
Ми підтримуємо завжди один одного на позитивчику, там, що якщо щось погане, ми все рівно все добре.
Прориваєтесь.
Да.
Тому Тому все буде happy, все буде Україна.
І гурт «Sestra».
<laughs>
А які пісні слухаєте ви? Що у вашому плейлисті?
Ну, зараз ми, наприклад, я зараз слухаю українську музику, я слухаю наших нових артистів. Мені дуже цікаво, яку музику зараз роблять українці, тому що зараз, в принципі, формуються нові артисти, новий шоу-бізнес України. Тому для мене це дуже цікаво.
А з ким би хотіли дует?
А у нас наразі вже є. Вже є.
Та, скоро будуть прем'єри.
Це буде дуже цікаво. Це будуть хлопці. Більше вам нічого не скажемо. Ну, а їх знають.
Ага, секретик.
Їхню музику слухають і 100% їх знають.
А які якості цінуєте один в одному?
Ого.
Таке питання.
Я дякую Інесі за її впевненість. Постійно вона говорить, і мені подобається, що вона завжди говорить все з позитивом. От вона каже, все класно, все буде. Да, давай це, все буде класно. Коли в мене якісь є сумніви, от я знаю, ну що зараз це? Вона каже, ні, оце буде зараз бомба. <laughs> Оце буде вообще розрив. І це завжди оцей такий позитивчик в ній, це дуже круто.
Особливо зранку.
Ну, зранку її краще не трогати.
Просто, <laughs> так. Мені подобається в Алінці, якщо в мене така оця впевненість, вона, ну, ця риса, мені здається, більш притаманна <laughs> чоловікам, то Алінка — це вона суперніжність, супердівочність, такий приклад жіночності, краси і таланту поєднання, просто неймовірно. Ну, я не знаю, як в одній людині могло це все поміститися.
Та вже все.
Ну, вона і змогла.
І таке інтригуюче питання на кінець: чи вільні ваші серця?
Наші серця наповнені музикою. Від початку до кінця.
Угу. Дякую вам за таку цікаву розмову, що завітали. Я бажаю вам, щоб кожна ваша пісня ставала хітом. А нашим телеглядачам я нагадаю, це була програма «Актуальне інтерв'ю». На студії був музичний гурт «Sestra». До побачення.